Привіт, друзі! Ми знову в гаражі, і от перші дні осені радують приємною гарною погодою, але нещодавно був на мийці і помітив одну дуже неприємну річ. А саме, дивлюся, щось у мене красочка там луснула. А тут у нас вже, ну, це я вже розковиряв, коротше, дирочка. Така гарненька дирочка, ну це класика для «Жигулів», тут з-під колеса вибиваються камінці, грязюка, воно лежить тут. Тут у мене був, мабуть, кілограм землі, отак от лежав, я вже його визбирав. Ну, коротше, така неприємна річ. І тому сьогодні у нас будуть невеличкі зварювальні роботи. Зварщик я так собі, але деякий досвід маю. Ну і, в принципі, тут таке місце, що його там сильно не видно, тому якщо щось там раптом десь якийсь неідеальний косячок буде, то нічого, він там заховається під антигравієм, але не будемо загадувати, може все в мене вийде і гарненько. Тому дане відео буде присвячене життю оцього червоного «Жигуля», який гниє. Ох, аж, якщо прислухатися, можна відчути. Добре, поїхали. Одразу не переживайте, це ніяка не аварія, нічого, це я вже зняв оцей клик для того, щоб у мене був кращий доступ до цього місця, бо зараз я його буду болгарочкою вирізати. Я не знаю, скільки тут до живого металу треба буде відстань, але я думаю, десь ось так от точно цей квадратик піде. Ще в мене тут поруч газ, але ми будемо поводити себе обережно. Ну і обов'язково відключимо акумулятор, бо зварювальні роботи на акумулятори проводити не можна. Так, ну, як завжди буває, ось тут виявилося такий ще сюрпризик всередині. Чесно кажучи, щось думав, що цей фартух він крайній йде, але ні, виявляється, що внутрішня частина, ось вона теж згнила. Треба буде зараз з нею щось робити, якусь латочку там теж думати. Ось вона туди йде. Ця частина, ось ця частина варилася, і вона нормальна, тут метал гарний. Зараз я компресором видую все сміття. Ну і будемо думати, що робити далі. Так, друзі, з маленької дирочки довелося вирізати ось так. Тобто в мене буде два фронти робот. Перше — це відновити внутрішній латку, ну а потім вже оцю зовнішню частину. Зараз тут, бачите, яка товщина шпаклі.
Зараз ми це все відчищаємо, щоб можна було варитися, бо сам метал тут нормальний, тут видно навіть, ну, міліметр є, може 0,8 там якісь заводи, що це ще рідний її фартух. Зараз зачищаю отак от цю всю красу, щоб можна було приваритися. Потім знежирюємо, перероблювачем ржі обробимо. Ну, коротше, побачимо, що там далі. Але вже от такий у нас шматочок. Ну що, почав я розчищати під сварку, і от ще от виявив ось це місце і ось тут. Тобто мені тепер треба йти ще вверх отак і отак. Коротше, чувствую, що ми дійдемо до фари. Але, ну, побачимо, ще на 5 см піднімуся, там будемо дивитися. Так, друзі, ось я ще витягнув компресор, і в мене є отака штука. Хочу відпіскоструїти всю цю красу. Плюс іще тут є такий лонжерончик. Він не гнилий, це просто шмьотки антикору. І хочу якраз, поки є доступ, його підчистити і потім нормально обробити. А може він і гнилувати. Зараз ми з вами дізнаємось. Хочу спробувати його відчистити. Так що взяв кварцевий пісок, зараз будемо пробувати. І так, ось все ж таки така фінальна у нас дирка вийшла. Отвір. Ні, це дирка якраз. Тут все вичистив, піскоструй непоганий, але не ідеальний, дуже видно крупний пісок, не чистить так воно, що прям ідеально. Тут лонжерон вичистив і да, він теж потребує уваги, це так, скажімо, м'яко кажучи, але він тільки тримає бампер, ніякого на нього там силового навантаження не йде, тому перенесу це на майбутнє. Ну от зараз будемо потрошечку щось тут відновлювати. Оцю першу частину, ну а потім вже зовнішню. Після всіх робіт отримали ось таку дирку і тут, і ось таку проблему. Коротше, подумав, подумав, все-таки вирішив одразу зайнятися, поки є доступ, цим лонжероном. На жаль, я не зможу його вирізати. Немає тут в мене доступу до болгарки, і цей шматок я теж, і тут іще газ, все. Я подивився, в непоганому стані оцей лонжерон знаходиться, отам далі все. І тому я вирішив приліпити, як то кажуть, наверх, отак от літерою Г. Отут шматочок новий. І особливо він нічого не дасть, він просто прикриє оцю всю красу, на силовій спроможності теж він не повпливає, але цей лонжерон — це чисто тримач бампера, стоїть він тут залізобетонною. Тут лонжерон теж нормально кріпиться до кузова, тому я його просто трошечки посилю, можливо, це його в якомусь сенсі врятує, а потім колись, коли воно відірветься, то вже переваримо нормально, конкретно. Але якось так. Так, ось я посадив на магнітик, зробив таку заготовочку, і так це буде виглядати. Я пройду швом ось тут, з цієї сторони, з цієї. Коротше, ну, вибачте, поприсираю його тут до основних силових частин. І посилю цей так лонжерончик, ну, а там воно собі хай всередині підгниває, а коли прийде його час, то, ну, але в будь-якому випадку, я думаю, так все-таки воно буде краще, ніж так, як воно було. Ось такий в мене полуавтоматик. Ну, хлопці, дівчата, ви вибачайте, я не буду вам показувати, як я доторкаюсь до металу, йде вспишка і вариться метал. Ну, просто я вам вже покажу результат, як я обварю оцей уголочок, так що не ображайтеся, ну, от у мене такий полуавтоматик. Варю я без газу, але газовою проволочкою. Тому якось так. І так, друзі, проміжний результат. Ось я обварив цю штучку, тут шовчик пройшов, там, там і там. Зараз цю всю красу загрунтую, ну і думаю, що трошечки воно все ж таки краще буде. Ну і перейдемо до цього фартушка, ну а потім уже до того. От я зробив таку заготовочку, це я тільки прижав. Тобто ось вона ляже. Тут ще є щілинки, але вона коли зараз прогріється, я почну тут проварювати з цієї сторони, тут гарно лежить. Вона прогріється, я молоточком потім підстучу, і воно ляже все непогано. Тут трошки кантик не співпадає, але я коли вже буду наварювати оцю частину, воно прикриє його, тому <laughs> нічого страшного, я думаю, що все нормально буде. Ну от зараз буду цю вставочку варити. Друзі, мучився, мучився, ну, перший етап закінчив. Виварив тут серединку, виварив як міг, все загрунтував, уже підсихає. Ще промажу герметиком, щоб там ніяких дірочок не було. Ну, коротше, закрив я цю частину, намучився з накладкою, поки її вирізав, ціла історія була.
Що буду робити з заднім крилом? Теж мучився, мучився, і поки вирізав оту частину, то плюнув і замовив в інтернеті оцю ремвставку на Жигулі на четверочку, цю задню частину, вона 300 гривень коштує. Я подумав, ну, що так, що так, метал, мучитись, гнути, мені простіше буде з тої заготовочки вирізати цей квадратик, його сюди накласти, чуть-чуть шпаклівочки, і буде все красота. Ось тут почав оцю частинку, бо якраз її не буде, крило, шов отут от десь закінчується. Ну, коротше, я думаю, ця накладочка, вона якраз чітко тут ляже і все буде нормально. Ну, в принципі, десь отак от. І так, друзі, привіт, другий день, і зараз будемо дороблювати ось цю нашу частинку. Я купив ось таку ремвставочку. Вона однакова на п'ятерку, четверку, сімерку, вони стандартні йдуть. Ось до цього моменту, ось отак от вона вставляється. Геометрія однакова у цих машин. Мене цікавила тільки ось ця частина. А скажу, по якості вона фіговенька, метал непоганий, але штамповка, звісно, фігня. Але мене, в принципі, цікавить тільки ця частина. І мені, думаю, цього буде достатньо. Вартувала вона мені 300 гривень. Вона була трошки в ржі, я її почистив, трошки ґрунтонув. Ну, зараз буду з допомогою такої картоночки вирізати викроєчку і по ній вже буду вирізати в цій штамповочці необхідну мені деталь. Шанс у мене буде тільки один, тому треба буде постаратися. Ну, якось так, погнали. Так, друзі, вдалося мені вирізати. Ну, як міг. Є нюанси, є невеличкі щілинки. Ну, шпаклівочка тут все виправить, але в цілому ось такий гарний шматочок. Вирізав я по картоночці. Таку заготовку спочатку зробив, потім по металу, пройшовся, зрізав тут ще так кутик. Ну, я думаю, що все стане і все буде нормально. Так що переходимо до зварювальних робіт. Отут кантик трошки в мене так, ну, воно наче як і сходиться, а якщо з цієї лінії дивитися, трошки як отут є вист. Хоча не знаю, може і нормально. Коротше, метал прогріється, десь молотком підстучу, буде нормально. Так, друзі, ще забув сказати, що коли я причепляв оцю штучку, у мене тут ну, логічно утворювалася дирочка. Для того, щоб її не було, ось я наварив Понасирав ось таку штуку. Тобто, коли вже закриваю, у мене тут дно буде все закрито. Там тільки герметиком пройтися і все буде чікі-піки. Тому вже будемо прилаштовувати цей кутик і прихватувати його. І так, друзі, ось я приварив цей уголочок. Не буду навіть вам близько показувати шви, бо почнеться сер, що от, ти там такий сварщик, да, сварщик я поганенький, все, але нормально прихватив. Тут у мене ось он, дирочка, нічого я зробити не можу, тут уже тонкий метал, і якщо я полізу вверх, я боюся, що мені крило не довелося міняти. Тому буде так, шпакльовочка мені в допомогу, герметиком зараз пройдуся по всім швам і будемо переходити вже до малярки. Але в цілому я задоволений. Ну, нормально, нормально. Тут таке місце, воно під бампером, задується барашком, там взагалі нічого видно не буде. Ну, покажу вам потім фінал. А зараз будемо герметизувати цю всю красу. І так, друзі, тепер переходимо до наступного етапу шпаклівки. У мене є ось така універсальна і фінішна. Ну, шпательки є, всі діла. Тому почнемо з універсальної, виведемо геометрію і далі зачухаємо, вже буде фінішна. Знову ж таки, як це я роблю, я показувати не буду, бо роблю я це все неправильно, я не професійний. Я не професійний майстер, тому не ображайтеся, який сенс вам показувати, як я буду зараз хімічити і наносити ту шпаклівку. Краще, якщо вам це цікаво, то подивіться в інтернеті. Мета цього відео просто показати процес, як я робив етапом за етапом і який буде фінал. А ви краще, якщо вас цікаво дійсно професійно, як це робити, подивіться відосики на ютубчику, як правильно шпаклювати, як наносити шпаклівку, як її затирати, які переходи там туди-сюди, яка концентрація отверджувача має бути. Я не хочу вам це показувати, бо буде дуже багато хейту. Тому я вам покажу уже фінальний результат після першого етапу шпаклювання. Так, друзі, ось в три прийомчика зробив я цей куточок, порядочок, уже обклеїв. І зараз буду ґрунтувати, потім барашком. Ну, в принципі, якби вийшло більш-менш рівно, є риски, але я на них не звертаю увагу, бо все одно тут буде така структурне фарбування, таке структурне, і воно все зараз не буде його взагалі видно. Ну, побачите, який буде фінал, тому зараз будемо ґрунтувати.
Ось так це все тепер виглядає. Ну і чекаємо, поки підсохне, подивимося, може, другим шаром, ну і потім будемо вскривати барашком. І так, друзі, фінал. Ось так у мене все вийшло. Уже все пофарбовано. Ну, не знаю, кличком закриється, мені все подобається, все нормально, все рівненько, да, не ідеально, не завод, але, ну, питання дирочки вирішено, все поварено, посилено. Так що я думаю, що буде бігати, ніяких проблем не буде. Буду зараз прикручувати вже клик. Ну, і на цьому, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. Все починалося з такої маленької дирочки, розкорочити прийшлося пів крила, плюс переварювати внутрішню частину, але все нормально вийшло. Це в мене забрало 2 дні. В принципі, якби в мене була оця ремставка, то можна було б і за день встигнути. Але нічого страшного, зробили за 2 дні. Виглядає нормально, мінімум коштів, максимум результату, тому якось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Слава Україні! До побачення, пока.